Президент Зеленський е, ввів своїм наказ, своїми наказами в дію рішення ер ен бе о щодо визнання нікчемності, юридичною нікчемністю називаються всі дії Російської Федерації щодо спроби приєднання території, а друге про те, що перемовин із режимом Путіна не буде. Давайте спробуємо розтлумачити. Тут уже політичний аналіз включається, що це означає і які наслідки може мати така заява, ну, взагалі для подальшого ходу і не лише бойових дій, але й в тому числі, наприклад, для обміну полоненими.
Ні, я вважаю, що це абсолютно правильна заява. Чому? Тому що те, що анонсував Путін тридцятого вересня, виступаючи в Георгіївському дворце, воно не витримує критики. Що сказав Путін? А ми готові, ми е, хочемо анексувати ваші території, включно з тими, які ми не контролюємо і не окупуємо військовим шляхом. Це взагалі нонсенс. Це безпрецедентно в історичній практиці, в практиці міжнародних відносин. Чи
Тобто це таке е, е, визнання окупації наперед, чи, чи ну, от це, це
Ну, тобто це, це, це взагалі, і вони навіть самі зрозуміли, що це абсолютно дурістика. Чому? Тому що нісенітниця. Тому що Пєсков навіть на прес-конференції говорив, та там люди вирішать, які території, ще щось. Ну, тобто абсолютно те, що не витримує критики. Тому, ну, дивіться, як можна пропонувати перемовини, коли ти хочеш загарбати частину території сусідньої держави, більше того, ти заявляєш, що ти претендуєш і на ті території, які ще не контролюєш військовим шляхом, і на тлі того, коли ти не наступаєш, а на тебе наступають, і ти в, в більш гіршій ситуації. Ну, звичайно, це абсолютно а, утопічно і неправильно підібрана позиція, і, вочевидь, ніхто про таке вести перемовини не буде. Тому це а, відповідь на ось ті недолугі пропозиції з Кремля. Я думаю, що вони шоковані. Я майже впевнений, що вони насправді шоковані. Вони десь в глибині там очікували душі, там, якщо в них таке є, а, очікували, що вони зможуть нав'язати якісь перемовини стосовно припинення вогню, якоїсь умовної лінії розмежування там і таке інше. А зараз цього немає. І навпаки, українські сили йдуть в контрнаступ, звільняють території, не реагують на ті погрози, які лунають з Кремля. І я думаю, що вони шоковані на сьогоднішній день такою реакцією. І, звичайно, що на цьому тлі абсолютно правильна реакція президента України. Тим більше, я хочу нагадати, що Володимир Зеленський, він же ж попереджав публічно, не в одному інтерв'ю і зверненні, що якщо Росія спробує провести референдуми чи анексувати українські території, то е, на перемовинах з Путіним чи можливостях перемовин в майбутньому можна буде поставити хрест. Позиція абсолютно послідовна, попередження про це були. І це, до речі, дає відповідь, хто насправді виступав за нормальну конструктивну позицію, а хто хотів продовження війни. Тому все абсолютно по ділу, все по чітко і послідовно.